В Ужгороді зустріли чемпіона світу з футболу. Гравець дефлімпійської збірної України Михайло Полянський повернувся з Малайзії. Там, у столиці Куала-Лумпур, у складі національної команди з вадами слуху, закарпатський гравець став переможцем на четвертих планетарних змаганнях. Усе починалося з групового етапу.
Це було початок, коли ми приїхали тут на, на збори. Там було вибирати, вибирали по групам А, Б, В.
Шлях до перемоги збірна України розпочала впевнено.
Чотири команди в групі. Це були Таїланд, Сенегал і Аргентина. Таїланд шість нуль, Сенегал два два і Аргентина п'ять нуль. Потім в одній восьмій фіналі Нігерія два нуль виграли, потім в одній четвертій Іран два нуль.
Далі все було складніше. У півфіналі Україна, єдина європейська команда, ще дві африканські та японська. Знову зустріч із Сенегалом нуль нуль в основний час, один один у додатковий і вісім сім у серії пенальті. А у фіналі в непростому протистоянні з Японією перемога два один. Щоправда, саме в цьому матчі Михайло Полянський участі не брав. Я мав дві жовті картки і пропустив цю гру, але команда суперника була дуже сильна. Я дивився, переживав за свою збірну. Це був важкий матч. Україну підтримував, і ми виграли. Для Михайла це була ще одна знакова перемога.
Починаючи від дев'ятнадцятого року, коли він вже закріпився в основному складі збірної, це, можна сказати, з корабля якби на бал, він став зразу чемпіоном Європи. Потім в двадцять другому році в Бразилії він став дефлімпійським чемпіоном. Ну і четвертий чемпіонат світу серед спортсменів з вадами слуху, де наша збірна вперше в історії завоювала золоті медалі. І, можна сказати, він став кавалером всіх нагород, які є в спорті.
А починалося все саме у першого тренера Андрія Чегіля.
Він в мене з восьми років займався, так. Їх якраз в той час була група така, десь однолітків, рік-два різниці, десь чоловік десять-дванадцять. То пам'ятаю, перші роки, то вони в мене дванадцять чоловік влізали в машину, я їх сюди в спорткомплекс возив на тренування. Ми з ними вигравали за сім років десь п'ять разів спартакіади по ІРУСЕ, це як чемпіонати України до п'ятнадцяти років. Потім чотири рази ставали срібними призерами І в футзалі, і в футболі Ю двадцять один.
Потім Михайло Полянський перебазувався до Полтави.
Він же ж у нас був і чемпіоном області і серед юнош, юніорів, потім з Б-, з Бужорою і Іршавою став чемпіоном серед дорослих. А зараз він практично, ми його віддали в Полтаву, тому що там кістяк збірної команди України.
У двадцять чотири роки Михайло Полянський виграв усі значущі змагання у світі, але на досягнутому зупинятися не збирається. Отож попереду, віриться, будуть нові значущі перемоги.